Ляльковий театр, вистава "Весняний зайчик" для учнів перших-п'ятих класів. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Орієнтовно тринадцятого-чотирнадцятого травня. А, це.
Понеділок, п'ятого травня на технічну перерву.
Добрий ранок. А, бачив, коротше, соя зійшла те, що в перший день сіяли, а остальне ні. Ну, вже дощ пішов. Ото, що ми з тобою ввечері сіяли, зійшло, а через дорогу рано сіяли. Ніч різниці. О? А цей. Е, що хотів сказати. Е, ці люди, що торгують запчастями, казали, дуже хороший хлопець твій Роман. А що ти там в них вже щось грав чи маєш грати? А що, женився цей Олег? Угу. Бабла скільки скосив? Ага.
Тюх.
Угу. Ага. Йо.
Поняв, то вас ти там.
Три.
Забув.
Ай.
Я був ось недавно по запчастях і до Олега дзвонив. Я такий не, я ж не знав, що він там вже жениться чи що там. Дзвоню за запчасті, <laughs> доносив мозок. Понятно. Зараз якось хочу в Вінницю попасти. Каже,